Мира Божого, дорогоцінні, Божого вам захисту на тому місці, де ви є. Хотів би сьогодні поспілкуватися з вами на тему, чому останні стають першими, а першими стають останніми. Адже багато людей досить давно прийшли до Бога, досить давно покаялися та служать, да, як їм здається, служать Богові. Але вони з часом втрачають цю любов, втрачають цей пил, да, і цей вогонь служби до Бога. Чому? Тому що вони з самого початку не пустили Ісуса в своє життя. Знаєте, нам потрібно пустити Бога в своє життя, нам потрібно пустити Ісуса в серце для того, щоб Він міг працювати з нашим серцем, щоб Він міг змінювати наше серце та змінювати наше ставлення до людей, які нас оточують, для того, щоб кожен із нас був первістком в очах Бога, мав, мав можливість наслідувати життя вічне та прийти дійсно до Його престолу.